Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наш головний інженер зі своїми наліпочками. Попереднє відео оглядали цю пляшечку. Раджу, доволі непогано. Зараз оглядаємо наліпки. Наліпок тут 1000 штук. Тисяча не оцих от листів, а тисяча кількість. Як бачите, дитина вже задоволена. І дитина хватає все. Наліпочки. Ні, це не підходить, які треба. Оці? Добре. Ну, буду вибирати, логічно. Наліпки самі по собі, в принципі, матові. Ну, якість середнячок є дорожчі, але відповідно вони вірніше, якісні, але відповідно вони і дорожчі. Тому, в принципі, як погратися дитині, то, як на мене, варіант ідеальний. От вони липнуть доволі непогано. І поки що дитина сама відліпила. Перевірено вже на нашому головному інженері, вірніше, нашим головним інженером. Перевірено, що вони зліпаються, розліпаються на кучу, на меблі не залишають ніяких відбитків. Тобто можна спокійно клеїти і так далі. Тому, в принципі, можна купувати дітям, враховуючи, що в Україні ось така от одна коштує мінімум 50 гривень, принаймні в Епіцентрі дивися, в канцтоварах. Тому, в принципі, я раджу, наліпки чудові, щоб дитина погралася, і як бачите, тут вони, давайте ось так. Різні на хлопчика, дівчинку, на вон, будь ласка, танки є для хлопчика, машинки, мотоцикли, для дівчаток. В общем, вони в переміжку, тому, в принципі, підуть. Дитина буде задоволена. Наразі дякуємо за перегляд, дякуємо за вподобаєчку, ось тільки у нас наліпок є. За вподобайку. Традиційно дякуємо за підписку. Слава Україні і до зустрічі!